Мексиканське курортне місто Лос-Кабос приймає високопосадовців. Там проходить неформальна дводенна зустріч міністрів фінансів країн Великої Двадцятки. Це вперше державні мужі провідних країн збираються напередодні саміту лідерів країн G двадцять. Офіційний захід відбудеться в цьому ж місті, але за п'ять днів.
This state of affairs detracts from the credibility of international institutions and has increasingly led people across the world to lose faith in our capacity to respond to the needs of ordinary citizens.
До такого кроку вдалися через те, що людство втрачає віру фінансистів і взагалі в тих, хто обіймає керівні посади на державному рівні. Учасники сьогоднішньої зустрічі вирішили спростувати цей помилковий стереотип та довести, що вони можуть впоратися з проблемами, які існують нині у світі.
What is called into question is not only
Міністри намагатимуться політично розв'язати проблеми, пов'язані з кліматичними змінами в світі, а також обговорюватимуть продовольчу безпеку.
Mexico has no preconceived notions and no recipes to offer, but we felt duty-bound as chair of the Group of twenty to invite its members.
На особистому рівні з подібними проблемами упоратися вкрай важко, тож тут зібралися люди, які знають, що тягти ковдру на себе немає сенсу. Вони зустрілися, аби знайти спільний вихід.
Мексика вже вдруге за останнє десятиліття головує у Великій Двадцятці. Вона очолювала цю організацію дві тисячі третього року. За словами президента країни Феліпе Кальдерона, подолання глобальних і регіональних економічних дисбалансів, реформування міжнародної валютно-фінансової системи і стимулювання економічного зростання стануть основними темами для обговорення в рамках G двадцять цьогоріч.